Олександр Зінченко провалив кубковий поєдинок Арсеналу проти Вестгема. Фанати не забарилися з відповіддю українцеві. Артем Довбик та Руслан Маліновський зробили по переможному асисту. А в Кубку України Чорноморець нещадно познущався над Зорею. Мої вітання, друзі! Макс Коляда, канал Трибуна, ваша вподобайка, прекрасна погода. Все створено для того, щоб сьогодні говорити про футбольні новини. Сподіваюсь, у вашому місті або не місті, селищі і так далі. Також хороша погода, тож, друзі, говоримо про футбол. Поїхали! І стартуємо ми з незвичної такої історії. Укрзалізниця повідомила про те, що назви 20 станцій, якими проходить маршрут Київської кільцевої електрички, відтепер оголошуватимуться голосами відомих людей. У якості прикладу в аудіоролику, що додано до публікації, демонструється, як звучатимуть назви чотирьох станцій. Одну з них озвучив Андрій Шевченко.
Станція Лівобережна. Робимо все, щоб світ вболівав за нашу перемогу.
Лівобережна станція. А яку прогавкає пес Патрон? Виглядає насправді файно. Ну і хто, друзі, з Києва, скиньте відосик, якщо будете їздити кільцевою електричкою, хочеться подивитися, як це виглядає вживу. 1 листопада відбувся матч 1/4 фіналу Кубку України між Чорноморцем та Зорею. Гра пройшла в Одесі на стадіоні Чорноморець. Одесити розчавили суперника. Штогрін взагалі оформив хет-трик. Штогрін легенда. Минулого сезону виглядав як рандомний чувак із дворової команди. Цього сезону кладе хет-трик Зорі. Після закінчення співпраці з Григорчуком повернеться на той же рівень, доведено Бобком, Зубейком та іншими. 100%, але це тільки показує, наскільки сильний Григорчук. Ох, цікаво ж мені буде побачити фінал Кубку України між Чорноморцем та Шахтарем. Хоча, здається, я забігаю наперед. Пишіть в коменти, хто, на вашу думку, проб'ється до фіналу. 1 листопада відбувся перенесений матч п'ятого туру чемпіонату України між Рухом та Дніпром 1. Гості перемогли з рахунком 2-0. Гра пройшла у Львові на арені Львів. Ну, Дніпро 1 Максимова майже точно потрапив до групового етапу Єврокубків. По суті, єдиний матч, у якому команда нагадувала часи Кучера, це матч проти Кривбаса. До речі, друзі, мені вам хочеться показати турнірну табличку. Нічого не помітили? А якщо ось так? Київське Динамо. Відрив. Я розумію, що у них ще не зіграно кілька матчів, але подивіться на їх календар найближчий. Шахтар, Кривбас, Рух. Пахне смажним. А отже, треба робити прогнози у наших друзів компанії Фавбет. В п'ятницю, друзі, класичне. Тобто вже завтра. Роби прогнози у Фавбет і дай спорту підтримати себе. Будь всередині гри разом з Трибуна та Фавбет і десяточкою на перший депозит. Посилання в закріпленому коменті.
Отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від Favbet.
Жирона перемогла на виїзді Сан-Роке у матчі 1/64 фіналу Кубку Іспанії з рахунком 2-1. Віктор Циганков вийшов у стартовому складі та відіграв 75 хвилин, після чого замість нього вийшов Артем Довбик. Останній віддав результативну передачу на Савіньо, з якої й був забитий переможний м'яч. Це восьма результативна дія за клуб. Тепер на його рахунку 5 голів та 3 результативні передачі у 12 матчах. Півзахисник Дженоа Руслан Малиновський відзначився результативним пасом у матчі 1/16 фіналу Кубку Італії з Реджаною. Українець вийшов на заміну у додатковий час на 97-й хвилині. А вже на 99-й він першим дотиком до м'яча асистував Альберту Гудмунсону. Дженоа перемогла. Друзі, наші козаки точно заслуговують ваших вподобайок. І взагалі, давайте з вами домовимось, друзі, якщо на відео збирається 2000 лайків завжди, то на наступний день залізобетонно також виходить випуск новин. 1 листопада відбулись 6 матчів 1/8 фіналу Кубку Англійської ліги. Говоримо про найцікавіші матчі. Борнмут Іллі Забарного поступився Ліверпулю 1-2. Наш козак провів на полі всі 90 хвилин. Це вже приємна традиція. Евертон Миколенка переміг Бернлі 3-0. Віталій так само, як Ілля, провів на полі увесь матч. Челсі пройшов Блекберн з рахунком 2-0. Михайло Мудрик не брав участі в цьому матчі. Причину ви знаєте – пошкодження. І йдемо до наступного матчу. Вестгем Арсенал, в ньому, на жаль, команда Сані Зінченка результату не здобула, бо програла 1-3. Захисник канонірів Саня Зінченко вийшов на поле з перших хвилин і був замінений на 57-й з рахунку 0-2 на Тахекіро Томіясу. Портал WhoScored поставив йому оцінку 6,1, ви розумієте, дуже низька оцінка. В одному з моментів безпосередньо помилився і наш козак, атака дуже швидко розпочалась завдяки шаленій передачі Наєфа Агерда, який виконав діагональний пас на Кудуса у штрафний майданчик. З Кудусом у моменті опинився наш козак, який не встиг за Ганцем. Українець намагався заблокувати удар, але вже було пізно. Зазначимо, що після 7 хвилин Артета замінив Зінченка на Томіясу. Не сильно зіграв як захисник, але він ніколи не був сильним захисником. Зіна цього сезону – це бліда копія самого себе. І голєшник один, можна сказати, привіз свого флангу. Ну і реакція фанатів, в тому числі і фанатів канонірів у Твіттері, ось вони. Вони зрозумілі. Справді, цей проміжок сезону у Зіни йде не найкращим чином. Багато помилок в обороні. Як ви думаєте, з чим пов'язаний такий результат Арсенала в матчі з Вестгемом? Я маю на це відповідь. Молотобойці Моєса цілком добре грають проти команд, котрі намагаються або грають в володінні м'яча, або грають з позиції сили. Згадайте їх матч проти Брайтона чи проти Челсі. В таких умовах вкрай складно тому ж Зіні грати на контрах проти швидких флангових гравців. Або ж згадайте матч Арсенала проти Ланса. Там володіння у канонірів було під 70%, але Ланс дуже грамотно користувався помилками В обороні біло-червоних. Схожі історії. Друзі, як вам цей матч і що ви нині скажете по грі Олександра Зінченка? Гайда в коменти, а я ж вам дякую за те, що ви додивились це відео до кінця. Макс Коляда, канал Трибуна. Бережіть себе і па-па. На зв'язочку.